Доброго ранку, друзі! Яка цікава та весела пора року зима. Адже тільки взимку на дворі йде сніг. І ми можемо кататися на санчатах, грати у сніжки та ліпити сніговика. Але виявляється, зі снігу можна навіть спекти пиріг. Не вірите? Тоді послухайте вірш Платона Микитовича Воронька, який називається «Кіт не знав». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте послухаємо віршик ще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зробив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, скажіть мені, тож куди падав сніг? Так, сніг падав на поріг. А що зліпив собі кіт? Із чого кіт зліпив собі пиріг? Що він робив із пирогом? Що трапилось, поки кіт смажив та пік пиріг? Так, пиріг стік водою. Це означає, що він розтанув. А із чого потрібно пекти пиріг? Друзі, а зараз пропоную пограти у гру. Я почну, а ви продовжіть. Падав сніг на... Кіт зробив собі. Поки смажив, поки то пиріг водою. Кіт не знав, що на треба тісто, а не... Друзі, ну як, сподобався вірш Платона Воронька «Кіт не знав»? Якщо так, тоді спробуйте розповісти його самі. А зараз пропоную нам виготовити сніжинки. Можливо, у нас вийде зробити пиріг зі снігу. Але для початку давайте розглянемо сніжинку. Сніжинка схожа на зірочку або на квіточку. У неї є довгі промінці.
Ще сніжинка має коротенькі голочки. Отож давайте її виготовимо, але для початку розімнімо наші пальчики. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Для роботи нам буде потрібна дощечка, заготовка круглої форми синього кольору, на якій посередині заздалегідь потрібно намалювати крапочку олівцем, тісто білого кольору та серветка. Беремо тісто, відщіпуємо невеликий шматочок тіста та рухами вперед-назад скочуємо невеличку ковбаску та прикріплюємо її зверху від крапочки. Відщіпуємо другий шматочок тіста та так само рухами вперед-назад скочуємо ковбаску приблизно такого ж самого розміру та прикріплюємо її знизу від крапочки. Наступний шматочок тіста прикріплюємо з правого боку від крапочки. Далі розкачуємо так само невеличку тоненьку ковбаску та прикріплюємо її зліва від крапочки. Наступну прикріплюємо зверху між двома нашими промінчиками. Наступний промінчик ми прикріплюємо знизу між двома попередніми. А тепер ми зробимо голочки до наших промінчиків. Кожному промінчику потрібно по дві невеликі голочки. Рухами вперед-назад скочуємо невелику голочку та прикріплюємо з однієї та з іншої сторони промінця. А зараз коловими рухами зробимо кульку та приплюснемо її посередині нашої сніжинки. Ну ось, яка красива сніжиночка у нас вийшла. Сподіваюся, і ви зробите красиві сніжинки.